Я е, не дуже, напевно, <laughs> знаю, що можна там назвати збитками і е, яке я маю право на відшкод-, на відшкодування цього всього, чи, можливо, не матиму права на відшкодування збитків. Е, а можу я десь е, самостійно дізнатися взагалі про це? І, ну, в цілому, де про це шукати можна достовірну інформацію?
Ну, давайте подивимось. Звичайно, громадяни не зобов'язані знати е, чинне законодавство. Для того, щоб звернутися до суду, ви можете це зробити власноруч і е, без додаткових знань. Але якщо ви вже взялись розбиратись, то ви маєте розуміти, що всі суди мають свої правила, за якими розглядають судові справи. Такі правила судочинства визначаються кодексами процесуальними. Їх є декілька відповідно до тих спорів, які ми з вами обговорювали. Тобто це цивільно-процесуальний кодекс, це кодекс адміністративного судочинства і це господарський процесуальний кодекс, за яким розглядаються господарські спори. З всіма цими кодексами е, можна ознайомитись на сайті Верховної Ради. Звичайно, е, там є офіційні е, примірники цих кодексів електронні, і вони постійно оновлюються. Можливо, ви можете придбати і в книжковому магазині, але є е, ризик того, що, можливо, не буде е, нових змін, але в цілому ви зможете ознайомитись в будь-якому випадку.